Хобі наповнюють життя енергією і здоров'ям. І дуже важливо, щоб улюблені заняття були поруч з домом. У Ж К «Hvoya» ви живете у самому серці Пущі-Водиці, а це означає простір для будь-якого хобі. Любите бігати? Тут кілометри соснових стежок. Кататися на велосипеді, поруч мальовничі маршрути крізь ліс та до озера. Маєте собаку? Щоденні прогулянки тут перетворюються на задоволення. А усередині комплексу для активних є власний спортзал, дитячі та спортивні майданчики. Hvoya – це місце, де ваші хобі стають стилем життя. Як лікар я можу сказати впевнено, це саме те, що доктор прописав.